Зможуть передати її своїм дітям і правнукам, і внукам.
Так, Ольга Івановна десь я бачив. Ольга Івановна, доброго вечора, слава Україні. Так. Леся Петрівна, доброго вечора всім присутнім в чаті. А Ольга Івановна, це не директор першої школи часом, напишіть. Елізавета Івановна, доброго вечора всім присутнім. Хоч я сьогодні підвозив людину, їду з Недри, підвозив калюнчика, так? І стоїть жіночка із дівчинкою маленькою, не знаю, може рочків 4, мабуть. Ну така, ну я сразу, воно видно по людині. А вони навіть не зупиняють. Я притормозив, кажу, ви тут на, типу, на Березань, ну там другої дороги ж нема. Да, вона типу, а як ви, типу, а чого ви стали? Да кажу, ну як дитина, дощ іде, мерзне дитя, у мене в самого діти, ну воно ще постоїть на ті остановки ще час, завтра заболіє, соплі, воплі і капець. А вона, ну діти на роботі з бабою. От. Кажу, і ще таке ім'я. І така дівчинка балакуча з Недри. А жіночка, вона чеченка. Чеченка, я так зрозумів, що мати чеченка, батько українець. І вона розмовляє на російській мові. Але в неї акцент, який тебе не ковбасе. От просто тебе не ковбасе. А на днях приїжджав до мене знайомий, він розмовляє на російській мові і може розмовляти на українській. Мене аж вернуло, я не мог йому. Ну, я вже був просто не в гуморі, і я не схотів трогати цю тематику. От і все. Так що, от така от історія. Так що творіть добро, і навіть ця маленька крапелька, як казала Мар'яна Васильівна теж, виїхала від батьків зранку, коли вони курей скубали, умирали, там їм подарили були там 20 курок і качки, і вони, коротше, мати, батько, дівчата, вони в нас брали ще горілку, ну Лесю Петрівну вони не трогають, знають, що в неї і так роботи хватає. І вони з тими курями, і вже вона зранку виїжджала, яка я виїжджаю, і жінка йде в сторону Жовтнева. Ну, я стала і підвезла її. І вона, ну, розбалакалися, а вона каже, Боже, ви мені зробили сьогоднішній день. От ви підняли настрій тим, що людина, яка просто ліва людина, стала і підвезла. Потім я був у Семеновці, їздив сьогодні до Наталії Сапіги, можливо, вона є в чаті, відвозив її замовлення. Ну, в неї нема кому що забрати. Ігор служить, Ігор раніше сам заїжджав, це її син. І ну, я відвожу її, да, і все, їду назад, теж жінка біжить по дорозі, просто біжить в сторону траси, вона не стоїть, вона не чекає нікого, вона просто біжить і от біжить, рукою махає. Я став, учителька біології села Семенівка.
Біжить на Київ трасу Харків, щоб на попутки чи на чому попало поїхати на Київ, бо в чоловіка закінчилися таблетки. На жаль, раніше не могли купити, тому що не було там зарплати і пенсії. І тут появились кошти, а вони закінчуються, йому треба, тому що в нього є проблеми із станом здоров'я. Я кажу, давайте я вас довезу до Березані, можу відвезти вам прямо на вокзал на маршрутку. Ні, давайте тут в Арці висажу. Вона каже, давайте в Арці. І вона мені там гроші шукає, що одна, що друга. Я кажу, за гроші я не вожу. Коли я був таксував, я був таксистом. І то були моменти, що я підвозив людей. От, і мені приносило це задоволення. Коли людина тобі дає гроші, а ти кажеш, ні, і ви ж мене не визивали, я сам став вас підвезти. Тому що більшість таксистів, от вони самі напрашують. І для людини було це дивно. І ти ламаєш деякі стереотипи в житті. І деякі люди просто задумуються, що коли ти щось зробиш. Так що оселедець, просто він є вже в двох лотах. Я ж думаю, не дві його банки було, правильно? Друзі, два оселедці, знаєш, два лота. Оселедчик, ну реально оселедчик це щось таке неймовірне. Шелудьківська кружечка з хлопцями, шелудьківська родина, знак ЗСУ, пахучечки White Crystal і шелудьківська пахучка від White Crystal. Дякую вам, хлопці, велике. Це буде лот номер 1. Лот номер 2. Курку точно ж сюди? А? Бо я зараз.
Да.
Та Ігор, не твоя. Пів копченої курки. Реально крутої курки. Фігню. Тоді, там уже щось пишуть. Пів курочки. Мазаночка від українського національного продукту. Ще знайшов. А сало це теж його чи ні?
Да.
На тобі сало забираємо. Та я думаю, такі потужні призи трохи заберу. Хе. Я просто ж забув, що Ігор виграв, і ми йому не відправляли, він забере. Ну, тоді, ти ж правильно сказала, буде в одному лоті сало копчене, а де воно? А, ось воно. Оце таке є копчене сало. Так що, друзі, трохи я вас обдурив. Ну, але я думаю, теж потужні призи. Отаке копчене сало, це не щоковина, це від голови, що починається йти на лопатку. Так? Також тут є колечко ковбаси, також є отакий оселедчик смачнючий із товстолоба. Ну і, соответственно, є у нас тут шелудьківський таранчук, який ми з вами сьогодні смажили і смакувала Леся Петрівна. Ну а також шелудьківська кружка, пахучка White Crystal, і тут ще є такі брелки від Мар'яни Васильівни із смоли, отака Україна. Так, це буде у нас два. Третій лот, це у нас подушка, футболка і от така красота від племінниці Лесі Петрівни. От такі дві класні українка і українчик такий, да? Це ж хлопчик і дівчинка, мабуть, чи ні? Да, бо в платтячку, бо я ще ж такий валесик, так? І тут у нас є White Crystal. Це буде у нас 4. П'ятий лот. Це у нас буде такий суперовий лобзик, набор отверток. О, не видно, да? Опа, щас.
От такий лобзик, реально потужний. Набір отверточок і пахучка White Crystal. Потім від підписника, господи, обратно випало, від Юрія, наверное, да? Чи Віктора? Від Віктора от така штука цікава, ручної роботи, от така. Це підсвічник, тут я просто його не розпаковував. От. Там така вірьовочка, можна вішати, і туди щось ставиться. І чого я скомплектував від Віктора, і тут у нас буде йти ще пахучка White Crystal, і буде йти отака бутилка зроблена.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Давай, іди до нас, давай. О, слова на підтримочку. Тренуємося всі разом, друзі. Разом до перемоги.
Ти в кожній пісні моїй, для тебе вони. Скажи, що пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш.
Люблю тебе. А то ми знаємо. Оп, разом. Люблю тебе. Положення. Я ще закину Мар'яні Василівні картку, але скріншоти будете скидати на мій номер телефону. Ті люди, в яких транзакції не пройшли. Я зараз напишу Мар'яні Василівні номер картки, тому що, ну, в мене тільки приватовський, і я не хочу відкривати монобанк. І я думаю, що ті квитанції, які прийдуть, Леся Петрівна вам додавить номерочки. Вибачте за таку ситуацію. Реально дуже просто бути волонтером, дуже легко. Ну, самі розумієте, в такий тяжкий час. Я розумію, що є багато шахраїв, людей, які обманюють, збирають кошти. І для цього всього діла, з одної сторони, це правильно, але на протязі року ми це все діло робили. І ми зареєструвалися і стараємося показати нашу діяльність, показуємо що ми робимо, куди ми їдемо, кому ми його передаємо. І от з цією операторшою, каже, Тетяна її звати, їй дуже дякую. Реально компетентна. Я по-простому, по-сільському об'яснив, вона сказала, що, як і куди. І попросила вибачення, і подякувала нам за нашу роботу, за те, що ми з вами робимо. І я думаю, що зараз ми вийдемо з ситуації, хто залишився з нами в чаті, ще годинку ми з вами посидимо, і хто хоче підтримати наш збір. <clears throat> Ми зараз скинемо Мар'яни Васильівни картку в описі чи у прямому, ну, зараз у чаті напишемо, і я попрошу модераторів, щоб іменно цю картку вони, як воно там правильно говориться, дублювали.
Ходять, всі карти заблоковані, тому немає резону взагалі скидати не на яку з поданих. Зараз, я надіюсь, вирішиться питання і будемо тоді продовжувати. Ти поки поспівай, бо щось батько з банком друг друга не поймуть.
Щас батько банк заблокує. Андрій Гриша, <laughs> Леся, і ти заспівай. Вона, кстати, вона співала в нас раніше, вона мені розповідала, що вона ходила в музичну школу, але вона її кинула, а зараз вона не співає. Ми навіть ніколи не чули, як вона співає. Може, вона десь співає в душі, але ніколи ми цього не чули. Прокоп Втикач, кому я була невічлива. Лора Радченко, дякую за пісню. Будь ласка. Я вимушена це робити, тому що я хочу підтримати наших захисників. І навіть коли я дуже сильно втомляюсь, прям, і це навіть видно буває дуже часто, але я не можу відмовити вам не заспівати пісню, тому що я розумію, як це для вас важливо.
Український край, розквітне знову рідна батьківщина, я повернусь, а ти мене чекай. Скінчився бій, передовій, чекає дома вся родина, всі сім'я і кожен свій, бо Україна в нас єдина.